Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Олександр Радисюк, позивний «Радік», старший солдат шістдесят шостої окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго, військової частини А сімдесят чотирнадцять. Народився чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в селищі Кожанка на Київщині. Маленькі стежки села Кошляки пам'ятали його кроки, а Романівка, земля великого Максима Рильського, стала тим місцем, де він уперше переступив поріг школи. Згодом він повернувся до Кожанки і закінчив місцеву гімназію. Після дев'ятого класу вступив до Київського професійного залізничного училища, здобувши спеціальність слюсаря з ремонту поїздів. У дві тисячі п'ятнадцятому році, з початком АТО, ледве отримавши диплом, він добровільно пішов служити за контрактом та пройшов навчання у навчальному центрі «Десна» імені князя Ярослава Мудрого, підрозділі Збройних сил України, де готують воїнів для різних підрозділів сухопутних військ. Уже за три місяці його направили до Бахмута у п'ятдесят четверту бригаду, танковий підрозділ «Звіробій», де й народився бойовий позивний Олександра «Радік». Побратими пам'ятають його як сміливого, вірного і готового завжди прийти на допомогу. Протягом трьох років Олександр мужно служив на передових позиціях поблизу Бахмута. У складі танкового підрозділу він пліч-опліч із побратимами стримував ворога, боронячи рідну землю. Його відвага, стійкість і щира віра в перемогу України стали прикладом. У запеклих боях загартувався його характер і розкрився справжній дух воїна. Після завершення контракту Олександр повернувся до мирного життя. Працював на новій пошті, ремонтував автомобілі, багато мріяв, любив пригоди і цінував кожну мить. Його життєве кредо було простим. Скільки того життя? Треба жити зараз. З початком повномасштабного вторгнення Росії у лютому дві тисячі двадцять другого року він одним із перших організував блокпост у Кожанці, зібравши хлопців для оборони рідного краю. Попри неодноразові відмови військкомату, адже воювали його рідні, Олександр наполегливо прагнув повернутися на фронт. І навесні дві тисячі двадцять другого року його бажання здійснилося. двадцятого квітня дві тисячі двадцять другого він приєднався до добровольців і знову розпочав підготовку у навчальному центрі «Десна». Під час навчальних зборів і виїздів на бойові позиції поблизу кордону з Білоруссю Олександр підвищив свої навички та отримав військове звання старшого солдата. Він був зарахований до складу окремої шістдесят шостої механізованої бригади, але сімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року життя Олександра трагічно обірвалося. Ворожий снаряд влучив у казарму, де він перебував. Йому було лише двадцять п'ять років. Тепер герой спочиває в рідній Кожанці. На його пам'ятнику викарбувані слова «Твій вічний сон, наш вічний біль». Він не встиг створити власної родини і почути сміх своїх дітей. Мама втратила сина, але Олександр Радисюк встиг стати щитом для своєї країни.
Мене звати Інна. Я мама мого синочка Янгола, героя Радисюка Олександра. В нашій пам'яті Саша назавжди залишив світлий спогад про себе. Він був добрим, товариським, світлим промінчиком для кожного з нас. Саша любив життя своїх рідних, був готовий завжди прийти на поміч, де б він не був. Був завжди за правду, любив свободу і брав від життя все саме найкраще. Був готовий завжди прийти на поміч. Любив свободу. В нашій пам'яті він залишився хоробрим, сміливим і чуйним хлопцем, який не побоявся двічі стати боронити батьківщину і свою родину від ворога. На жаль, наш Сашка зараз не з нами, війна його забрала до небесного війська, де він назавжди в строю і оберігає нас з небес. Наш герой, наш янгел-охоронець, якому навіки двадцять п'ять.
Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.